Псалом 41. Начальнику хору. Повчання синам Кореєвим. Псалом Давида. Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до Тебе, Боже. Прагне душа моя до Бога сильного і живого. Коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим? Сльози мої стали хлібом мені день і ніч, коли вороги говорили до мене щодня: «Де Бог твій?» Згадуючи це, я виливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними в дім Божий з піснями радості й хвали, з голосами урочистого святкування. Чому сумуєш, душе моя? Чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється в мені. Боже мій, тому згадав я Тебе в землі Йорданській і Гермонській, з гори малої. Безодня безлюдно викликає шумом водоспадів Твоїх. Усі води Твої і хвилі Твої пройшли наді мною. Вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене. Молитва до Бога життя мого. Кажу я до Бога, захиснику мій. Навіщо ти забув мене? Чого я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене? Наче хто ламає кості мої, коли глумляться з мене вороги мої. Та говорять щодня: де Бог твій? Чому сумуєш, душа моя? Чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого.